Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно актуальну тему для здоров'я населення всієї міжнародної спільноти і населення України – це профілактика серцево-судинних захворювань. Серцево-судинні захворювання в усьому світі, в Україні займають перше місце серед причин смертності. Такі висновки отримані з дослідження міжнародного тягара хвороб. Це організація, яка проводить дослідження в усьому світі, майже в ста дев'яноста країнах, і вивчає причини смерті в двохсот вісімдесяти шести випадках, вивчає триста шістдесят дев'ять захворювань та вісімдесят сім факторів ризику. І тягар серцево-судинних захворювань за останні десятиліття продовжує зростати. І викликає тривогу той факт, що він зростає не тільки в країнах з низьким рівнем економічного доходу, а навіть в країнах з високим рівнем економічного доходу. Виявлення випадків серцево-судинних захворювань збільшилося з двохсот сімдесяти одного мільйона в тисяча дев'ятсот дев'яностому році до п'ятсот двадцяти трьох мільйонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Україні причина смертності від серцево-судинних захворювань є основною і, за даними ранжування, шістдесят чотири цілих три десятих випадків всіх смертей припадає саме на серцево-судинні захворювання. Серед поведінкових факторів виділяють вживання тютюну, алкоголю, нездоровий раціон та брак фізичної активності. Серед метаболічних факторів ризику відзначають підвищений артеріальний тиск, надмірна вага і ожиріння, підвищений рівень холестерину та рівень глюкози. Високий артеріальний тиск без належного лікування може привести до виникнення серцево-судинних захворювань. І в першу чергу, щоб його знизити, необхідно впливати на вживання солі. Фактором ризику виникнення серцево-судинних захворювань є також погане харчування. Головні вороги серця – це переїдання, вживання незбалансованої їжі, недостатнє вживання овочів та фруктів. Для того, щоб харчування було здоровим, необхідно дотримуватися декількох правил. В першу чергу, наше харчування повинно бути різноманітним і різнокольоровим. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожний прийом їжі повинен включати фрукти та овочі п'яти кольорів. Харчування повинно бути збалансованим по вмісту білків, жирів та вуглеводів основних харчових речовин. Продукти харчування з мінімальним вмістом глюкози, фруктози і лактози. двадцять дев'ятого вересня буде відзначатися Всесвітній день серця. Наш центр буде проводити різні активності, пов'язані з профілактикою серцево-судинних захворювань. Тому прошу всіх бажаючих залучатися до цих активностей, отримувати інформацію стосовно профілактики серцево-судинних захворювань і будьте здорові!